Навіщо кроманьйонець бігав за оленячими іклами за двісті кілометрів від рідної печери? Для чого австралопітек тягнув гальку, схожу на обличчя, за тридцять два кілометри? Навіщо павукам знати правила оформлення подарунків? І коли було створено найперше романтичне послання? Усім привіт! Це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про те, як чоловіки кам'яної доби проявляли свої романтичні почуття та намагалися вразити своїх жінок. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого, і я вам всім дякую. Романтика, прощай навіки. З різьбленою кісткою ти пішла, сказав печерний чоловік, і тепер б'є кременем стріла. Писав Редьярд Кіплінг у вірші «Королева». Стереотипно, що прояви романтичних почуттів швидше властиво куртуазним лицарям пізнього середньовіччя чи мушкетерам нового часу. Ось там так бали, лакеї, юнкери та інші атрибути романтичних любовних стосунків. До речі, про це я знімав окреме відео, послання знайдете в підказках. Ну а в кам'яному віці все суворо і реалістично. Кийком по голові та в печеру. Насправді це не зовсім так, і сучасні дослідники знаходять ознаки романтичних почуттів не тільки у наших предків, але навіть у тварин. Подарунки, творчість заради коханих і навіть любовні послання – це однозначно може означати, що коріння наших романтичних звичок набагато глибше, ніж може здатися на перший погляд. І в дрімучому кам'яному столітті кроманьйонець, що закохався, цілком міг пройти заради руки і серця своєї печерної красуні чималий шлях за подарунком, щоб розтопити її кам'яне серце. Наступного разу, коли бігатимете за подарунками на День Святого Валентина, заспокоюйте себе тим, що вас до цього підштовхує досвід тисяч поколінь предків, які задобрювали своїх обранець. Навіть наші двоюрідні брати-шимпанзе ходять у рейди на людські угіддя, ризикуючи бути вбитими заради того, щоб принести коханій не лише щось смачне, бо точно такі ж фрукти є й в звичайному лісі, а й ексклюзивне. Мабуть, ця поведінка була властива ще нашим зовсім давнім предкам, які ледь вставали на дві ноги. Більше того, згідно з теорією американського антрополога Оуена Лавджоя, навіть прямоходіння було освоєно австралопітеками не тільки для того, щоб відганяти шаблезубих тигрів, а й щоб у руках тягти смаколики коханим. Та що там австралопітеки? Є вид павуків, які спокушають подруг подарунками у вигляді мух. Ще кумедніше те, що восьмилапа красуня не прийме презент, якщо він не буде красиво загорнутий в павутиння.
Тож навіть павуки знають, що важливим є не лише подарунок, а й красива обгортка. Втім, серед цих же павуків є несвідомі особистості, яким ліньки ловити муху, а стосунків хочеться, і тоді вони запаковують сміття. А поки красуня розпаковує його, швиденько роблять свої павучі брудні справи. Рішуче засуджуємо таких шахраїв. Але щось ми надмірно заглибилися у світ тварин. А як же наші безпосередні предки кроманьйонці? Були й серед них романтики. На південному заході Франції, на стоянці Сан-Жермен-ла-Рів'єр, було знайдено поховання молодої жінки з якоюсь прикрасою з раковин молюсків та ікла оленів. І вона була зроблена близько шістнадцяти тисяч років тому. І все б нічого, але найближчі благородні олені водилися тоді за двісті кілометрів від цього місця. Та й мешканці стоянки харчувалися сайгаками та бізонами, але ніяк не оленями. Виходить, хтось мотався за двісті кілометрів, щоб вирвати ікла оленів, а їх в прикрасі шістдесят п'ять, або вимінювати їх у місцевих мисливців, ризикуючи отримати списом в бік. Тільки щоб у його кохання з'явилася така ексклюзивна прикраса. Справжній романтик, але, звичайно, найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. А якщо він ще й зображує кохану у всій красі, то це просто якесь свято. Зараз ми продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Велика подяка всім, хто підтримує канал лайками, підписками, донатами, коментарями, поширенням відео, спонсорством чи просто добрим словом. Це дуже приємно і важливо для мого камерного проекту. Також раджу вам, як завжди, благодійний фонд «Таблеточки», який допомагає онкохворим дітям. Ще раз усім дякую за будь-яку підтримку, ну а ми йдемо далі. Творчий талант завжди був притаманний нашому виду. Ще австралопітек у Південній Африці три мільйони років тому, знайшовши у струмку шматок плоскої гальки, схожий на обличчя, тягнув його до місця постійної стоянки аж тридцять два кілометри. Щоправда, тут не зрозуміло, чи дарував він його комусь, та й на творчість це не дуже схоже. А ось п'ятсот тисяч років тому на теренах нинішнього Марокко вже процвітало мистецтво. Знайдено камінь, схожий на людину, і на ньому помітно сліди подальшої обробки. Але тут важко сказати, чия це постать, на відміну від фігурки, знайденої в Ізраїлі в Берехатрамі. Ось тут кам'яну фігурку вже точно допрацьовували, щоб вона була схожа на жінку. І всі ознаки тут очевидні. Сліди на ній дають зрозуміти, що її носили на мотузці. І це навіть не кроманьйонці, датування двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят тисяч років тому. Це швидше людина гайдельберзька. Звичайно, вчені по-різному трактують цю статуетку. І як символ родючості, і як тотем, але скоріше за все, що це просто творчість наших предків, які захотіли зобразити жінку у всій її природній красі. За кілька сотень тисяч років вже наш вид якби розжився наповну. Найдавніша безперечна палеолітична Венера – це фігурка жінки з печери Холе Фальс у Німеччині, якій сорок тисяч років. Зроблено її з мамонтової кістки, причому автор зобразив те, що його цікавило найбільше, тобто Пишні стегна і груди. А ось щодо голови морочитися не став, просто зробив петельку для протягування мотузочки. Так що якщо це не тотем родючості, то можливо щось на зразок тих, що існували ще в дев'ятнадцятому столітті та носилися на грудях разом з портретами коханих. Найцікавіше, що на відміну від наступних Венер, у цієї дуже сильні широкі плечі. Отже, можливо, кроманьйонець-романтик закохався в одну з останніх неандерталок тих місць, чиї плечі були ширше за сучасні чоловічі. І саме від них у нашому геномі два з половиною відсотка неандертальця. Звичайно, можна подумати, що всі ці Венери просто богині родючості або ще якісь символи культу. Але статуетки мають обличчя завжди максимально індивідуальними рисами, що говорить про те, що їх робили з конкретних жінок, а не з якогось там абстрактного образу. Тож навіть якщо це і богиня родючості, то виглядала вона як Люба із сусідньої печери. Також цікава статистика зі знахідок кам'яного віку Євразії, за якою ми бачимо, що чоловіків зображували лише у п'яти відсотках випадків, а жінок у п'ятдесяти двох. В інших випадках скульптори та художники ліпили незрозумілих людиноподібних істот. Тобто, як ми розуміємо з цих даних, первісних творців цікавила або фантастика, або жінки. Мабуть, відтоді практично нічого не змінилося. Але якщо цей вид творчості прив'язати до романтики можна лише включивши фантазію, то любовні послання – це вже зовсім інша справа. Знак серця досить пізно стає символом закоханості. У всіх народів кам'яного віку маркером прихильності в таких посланнях скоріше служила мотузочка, що поєднувала закоханих. Причому часто навіть не їх самих, а їхні тотеми. Відомо це з етнографічних досліджень народів, які перебували на близькому до кам'яного віку рівні розвитку. Але є й приклади романтичних послань з глибини часів. У французькій печері Істуріц було знайдено ребро бізона віком двадцять тисяч років. На ньому зображено найдавніше любовне послання з відомих нам. На одній стороні вирізаний бізон з намальованим на ньому знаком гарпуна, що крадеться за самкою бізона. Можна було б трактувати це як символ полювання. Але на іншому боці зображений мужик, який повзе за красуною, на стегні якої такий самий гарпун. Тож це не лише найдавніший приклад романтичного послання, а й найдавніша стріла Амура. Подібні романтичні меседжі пережили тисячоліття та відомі етнографам ще з дев'ятнадцятого століття. Звісно, у сучасному світі наші романтичні жести вже не вимагають таких зусиль, як подорож там за двісті кілометрів або створення амулетів. Та багато з того, що ми сприймаємо як нове у залицяннях, має глибокі корені у звичаях наших далеких предків. Їхні ритуали могли здаватися простими або навіть грубими, але вони теж були проявом турботи, відданості та креативності.
Від перших символічних фігурок до послань на кістках. Все це показує, що романтика в якомусь вигляді завжди була невід'ємною частиною людської природи. Тож наступного разу, коли ви даруєте коханій людині подарунок, пам'ятайте, ви підтримуєте традицію, яка почалася десятки тисяч років тому. Пишіть свої ідеї для подальших відео в коментарях, підписуйтеся на канал, беріть участь в опитуванні у спільноті. Всім дякую за будь-яку підтримку, вона вся важлива. Бувайте!